Вітаю вас на першому інтерв'ю, сесії інтерв'ю з проєкту The Woman is the Capital of Freedom. Сьогоднішнє інтерв'ю буде проходитиме з Анною Паттерманн. Це засновниця і координаторка проєкту, а також організації Unlimited Democracy у Відні. І не тільки, також у нас є Unlimited Space, Unlimited Academy, але про це ще згодом. Анічка, коротко про себе.
Всім привіт! Мене звуть AnnaPattermann, і я сподіваюся, що сьогоднішній вечір буде корисним для всіх, хто слухає, і також корисним і класним також для мене в наших розмовах, що я для себе щось нове підчеркну і зрозумію. Тож сьогодні ми будемо розмовляти про... І це я тобі, мабуть, слово передаю.
Сьогодні ми будемо розмовляти про особистість, що саме це означає для Анни, і ми вже про це говорили безпосередньо перед самим записом, для того, щоб цільово подати інформацію, корисну інформацію нашим слухачам про особистість і хто це така, і про важливість особистість, хто це така, і саме про важливість свідомої особистості. Так? Я вільна, я маю право вибирати, але це якби людина має усвідомлювати, що вона є вільною особистістю, яка має на це право. Так? Це досить цікаве питання, яке дійсно не кожен в собі усвідомлює. Потім ми будемо розмовляти про успішне варіювання, якщо я вірно вимовляю, успішне варіювання між різними справами і в той самий момент можливістю збереження енергії власної на успішне виконання, як я вже повторююсь, усіх цих різних справ. Це від координації до успішного власного приватного життя, так? І як це все поєднати разом. А також ми будемо розмовляти трошечки про відповідальність. Що таке відповідальність, тому що це найважливіший навик як в роботі, так і в приватному житті – відповідальність. Я задам Анні декілька запитань, ми з нею про них. Вона з власного досвіду, з власного життя розповість про. Потім в кінці буде бліц-інтерв'ю, і ми потім з вами зможемо випити разом соку, вина і трошечки ближче познайомитись, поговорити. Отож, розпочнемо.
Анна, ми як комунікатори з тобою сьогодні хочемо найкращою історією допомогти створити шлях, такі надійні стосунки для подолання наступних перешкод. Ти сьогодні являєшся людиною, яка надасть ту інформацію, яка, можливо, нашим українкам і українцям допоможе в цьому. Отож, найперше, це дуже важливо, це про особистість. Ти дуже сильна особистість, дуже енергійна, енергічна людина. Ти навчилась розв'язувати проблеми, навчилась, ти навіть не так, скажу по-інакшому. Одна з твоїх основних ролей в Unlimited Democracy, Unlimited Academy, Unlimited Space
Його вже немає.
була в Unlimited Space. Дякую за коригування. Є і була, що ми про Unlimited Space, тримати на пульсі усе, що відбувається всередині команди, кожної з цих ланок, всередині команди, а також приділяти увагу собі, людям, які тобі дорогі, близьким людям, людям, з якими ти комунікуєш, турбуватись про себе, турбуватись про цих людей. І як вдається тобі ще при цьому успішно плавати в цих всіх сферах, успішно закривати цей такий гештальт, скажімо.
Дякую за твоє запитання, а мені здається, це вже більше перехід на таке друге. Перше, ти сказала про те, що ти хочеш зі мною поговорити про особистість, і ми насправді з Анною вже попередньо сиділи в вікні вареничної, про це мінімально говорили. І мені здається, що я би хотіла тут сказати, підкреслити назву проєкту, круту назву проєкту, бо я шукала, типу, з чого це все починається, і тут дуже класно сказано, що «Woman is the capital of freedom». От. І я запитала Анни, що для неї оця є свобода, і я так само мала можливість себе запитати, що для мене свобода. І з цього ми і прийшли, що давай візьмемо тему особистість. І для мене особистість з однієї сторони, я в книзі одній дуже класній прочитала про те, що якщо ти не приймаєш вибори, то знайдуться люди навколо тебе, хто їх зробить за тебе. І, як на мене, це дуже крутий інсайт був для мене, бо, типу, наше суспільство, якщо ти не зрозумієш, що є ти, наше суспільство тобі це підкаже і буде казати, бо ці от настанови, очікування, нав'язування, воно є кругом і навколо. Ми з Анною говорили про те, що за свої вже 28, насправді лише після особистого такого негативного досвіду, коли я емоційно була на дні, я для себе зрозуміла, думала, дуже багато аналізувала про світ, і я дійшла до себе до важливої ролі цінностей. І я от зараз всім торочу про цінності, але мені здається, от, ну та, говори, говори. Типу, цінності є також трішки абстрактною річчю. Так само, як і демократія, окупація. Окей, це окреме питання, як я зараз сюди це прив'язала. Але до чого я веду? Типу, от ми як слово цінності знаємо, але наскільки ми насправді беремо час, щоб зупинитися і подумати про те, що таке цінності. І це насправді так важливо, бо кожне наше рішення, типу, ми нічого не робимо від фонаря. Нас, типу, все життя, всі наші рішення супроводжують безпосередньо наші цінності. І тому, типу, як на мене, оці от цінності – це є підґрунтя оцієї особистості. І вони йдуть тоді, як, грубо кажучи, маяк тобі, як рота Фаден, люблять в Австрії говорити, під час будь-якого, ну, твого кар'єрного і некар'єрного шляху. Якщо говорити про мої цінності, то я обожнюю автентичність, я обожнюю щирість, я обожнюю розвиток, я обожнюю доброту, підтримку один одного. І для мене важливі цінності через те, що ми не можемо в соціумі бути один з одним, якщо людина не має своїх цінностей. І це вже я буду продовжувати далі про відповідальність, але згодом. І одні з моїх, наприклад, цінностей, бо ти сказала про один проєкт, громадську організацію, інший проєкт. Для мене важливо, з однієї сторони, бути корисною для суспільства і допомагати, і в даному випадку допомагати безпосередньо Україні. З іншої сторони, це завжди саморозвиток і досвід. Я обожнюю досвід. Як на мене, типу, це трішки недооцінюється на сьогоднішній день. І оці от три такі фактори – це запорука того, що як я вибираю кожен з наших проєктів і на загал, як я йду по життю.
Дуже цікаво про доброту, про тепло, про цінності. Поділись все-таки, як тобі вдається успішно плавати між багатьма завданнями, різними завданнями, як завданнями на роботі, так звану, та, в Unlimited Democracy, так і в приватному житті. Тому що в Unlimited Democracy дуже багато завдань різних, проєктів, так? І в приватному житті в тебе також багато різних твоїх власних завдань, моментів. Як вдається тобі при цьому успішно це все поєднувати?
Угу. Я би ще хотіла от буквально останнє речення про особистість сказати. Те, що мене дуже тверезить і допомагає не втрачати мій особистий шлях, це коли я собі уявляю себе на смертному одрі, так, 80+.
А насправді це дуже, як це каже, робить тверезим. Бо, типу, наше життя насправді настільки коротке, і, типу, обертаю, я собі уявляю себе, і в який би момент я сказала би: "Вау, Анна, ти прожила життя наповну". Та? Бо ми з тобою про це коротко говорили, за свободу. Що таке для мене свобода? Для мене свобода – це вибирати ті вибори, бути собою і обирати ті вибори, які насправді йдуть, як це, einhergehend,
В одну сторону.
з моїми цінностями. І тому от оце от такий, типу, як інструмент перевірки, де я саме стою, то це от смертне одро. А що стосується маневрування, дуже круто, в першу чергу, я рахую, ми всі тут дуже багато всього робимо, і кожен справляється як може, і ти то, що ти можеш назвати успішний, хтось інший може сказати: "Блін, чому так мало?" Дуже важливо мати класних, надійних людей навколо себе. Бо всі проекти, які ти перерахувала, в них всіх стоїть стільки неймовірних талантів, людей, які ото все менеджують, ті, які, грубо кажучи, зі мною на одному вайбі, ті самі Unlimited, це в першу чергу про цінності. І я можу сказати, що вся наша команда, вона насправді має оті от такі цінності, ми як сім'я. І тому неважливо, який це проект, в першу чергу це люди, які мене оточують. І я пишаюся сказати тим, що на 98% в мене класне, щире середовище і люди, яким я можу позвонити і сказати: "Гей, <laughs> типу, давай то зробимо, чи допоможи мені". Бо, типу, оце от дуже важливо бути свідомим, бо тоді ти свідомо обираєш оточення. Колись в мене було токсичне оточення, та? І, типу, і з роками я мудрішою, і я його трішки почистила, і тому от воно, ну, допомагає мені йти лише завдяки своєму оточенню. І в тому числі дуже круто, привіт, мама. А у мене мама психолог. І це насправді також мега корисно, бо всі в житті мають ups and downs. Типу, ніколи не буває так, що ти, типу, на зльоті. Типу, всіх бувають фази, де вони відчувають себе повною какашкою, де вони загублені, де, типу, ну, ти не хочеш навіть з ліжка встати. Та? І, типу, і тоді мати не лише друзів, а й маму психолога, яка може дати такі, типу, практичні tricks, як от з цього вийти, це також дуже круто. Ну і на загал, що для мене корисно, це мені завжди допомагає пам'ятати про те, що все, що ти відчуваєш, це є окей.
Типу, ніколи не гнобити себе за свої почуття, а я мала там більше зробити ще щось. Типу, не потрібно на себе тиснути, весь світ на нас тисне. Типу, ми маємо бути добрими. <laughs> Ми маємо бути насправді добрими до себе. І от такі якісь, типу, фільтри, як я дивлюся на життя і моє оточення, мені в цьому дуже допомагає маневрувати. Але я постійно кажу, що в мене таке враження, як ніби я сиджу на 10 стульчиках, в мене попа рветься, <laughs> вибачте за такі ці. Але і при цьому жонглюю яйцями, таке, підтанцьовуючи. Але на загал це дуже круто, бо, знову ж таки, наше життя одне, і я дуже хочу його жити наповну.
Тобто виходить, що для успішного маневрування у різних проєктах і приватній сфері людський ресурс грає велику роль.
Ота.
Ти сказала, я трошечки відійду в цьому питанні, під питання задам. Ти сказала, що класно, що мама психолог, вона допомагає, класно, що ти зараз можеш, що тебе багато хто знає, і ти люди подзвонити, попросити, допомогти, вони цик-цак і прийдуть. Як ти добилась цього? Як сталося так, що сьогодні ти сидиш і маєш змогу враз отримати бажане, скажімо, назвемо це так.
Ну, це ти вже прям перегинаєш, але окей.
Ні, ну май на увазі, ти розумієш я.
Я пам'ятаю, я колись кимось розповідала, коли я в 17 років мені потрібно було робити вибір, куди поступати, на що навчатися, і мене цікавила методом тиком пальця в небо, там стати послом, піти в політику. І ну, це перед розмовою з паном Щербою, після того я не хочу йти, бути на дипломатичній службі. Але і мені тоді казали, і батьки мені в тому числі казали про те, що, і деякі друзі, про те, що, типу, от, типу, це як закрита сфера, треба зв'язки, ще щось. І я зрозуміла з роками про те, що зв'язки вмить робляться через те, що всі люди, і важливо пам'ятати, що всі так само люди з власними почуттями, і, типу, коли ти щирий, коли ти робиш щось толкове, люди це помічають, ти з роками набуваєш репутацію, тобто ти показуєш себе, і люди насправді на круті проекти вони дуже долучаються, і всі відкриті і готові допомагати один одному. Тому, насправді, причина, чому я тут сижу, мабуть, все ж таки багаторічна робота проєктів саме за тими цінностями, які я попередньо назвала.
Тобто праця, праця і праця.
Абсолютно.
Відповідальність.
І ще дуже круто, бо ми говорили про маму психолога, робота з людьми завжди дуже важка. І, типу, коли багато є всього, і ти дотичний до багатьох людей, багато людей скидають на тебе свій емоційний баласт. І це також потрібно вчитися його приймати, але при цьому не брати. Або, типу, на загал, як вести себе з людьми, коли вони там не всі, наприклад, поважають твої кордони. Та також дуже важливо вчитися відстоювати свої кордони. А що стосується відповідальності, я тобі коротко розповідала.
Можна я коротко перед тим?
Та?
Так. От відповідальність, так. Це виходить, що одна з дуже важливих навиків у багатьох сферах, і її дуже просто взяти, ту відповідальність, але не так вже просто її втримати. І як вдається відповідально відноситись до завдань і з цим працювати, і з ними працювати.
Дуже важливо брати відповідальність через те, що лише так ти можеш працювати з людьми, і вони будуть довіряти тобі і брати тебе в свої проекти. А багато людей, особливо молоді, частково чоловіків, чомусь бояться брати на себе відповідальність. А як на мене, відповідальність то не є страшно, якщо ти пам'ятаєш про те, що всі люди можуть помилятися, і, типу, і це окей. Не потрібно боятися помилятися. І що дуже такий також важливий навичок розвивати в собі, це коли ти десь факапиш, мати мужність сказати: гей, та мені соромно, та я нафакапила, та, типу, я хочу це виправити, давай подумаємо, як ми це можемо зробити. І тоді люди, тобто відповідальні люди — це не ті, які не помиляються, а відповідальні люди ті, які, знову ж таки, як це, стоять зі своїми принципами тут, і ти знаєш, чого від них очікувати, навіть коли ми говоримо про якусь співпрацю.
Тобто я дозволю собі це скласти разом. Не боятись робити помилки,
Угу.
починати робити і пробувати, і на тих помилках вчитись.
Абсолютно, як би сказала моя мама, не помиляється лише той, хто не робить. <laughs> І, типу, неважливо, що б ти не робив, завжди знайдуться критики, завжди в тебе хтось буде кидати каміння. І тому, типу, це також part of the game. І, типу, come on, якби все було дуже легко, то воно було б також не цікаво. Тому так.
Я тоді дозволю собі задати ще одне запитання. Якраз про те, що ти говориш про свободу, і тут про Woman is the capital of freedom. Те, що тобі вдається успішно бути в реалізації, координації Unlimited і це все поєднувати з особистим життям, жіночністю твоєю. Як тобі вдається зберігати свій особистий ресурс, свою жіночність, свою ніжність в цьому всьому процесі? Як вдається не загубити себе? Чи зможеш ти відповісти?
Ти знаєш, я би хотіла сказати, от я багато, ну, всі, мабуть, знають про те, що один із таких побічних негативних ефектів Інстаграму – це те, що інші люди можуть себе, типу, погано відчувати, коли дивляться на життя, типу, успішних людей. При цьому забуваючи про те, що, типу, ті успішні люди публікують в теорії те, що хочуть, щоб, типу, інші люди бачили.
Угу.
І тому я сьогодні мала прекрасну зустріч з дівчиною-волонтеркою, яка приїхала до Відня буквально на один день. І ми з нею говорили про неї, про мене. Вона мене запитала, як я. Я сказала, у мене все добре, заповни цей момент, бо я вже тиждень говорю всім, що в мене все добре, що буває не так часто. І вона мені в кінці, типу, сказала про те, що бо, вау, Анна, ти стільки всього робиш. І я помітила якийсь такий трішки сум, ну, мені здалося, якийсь сум в її очах. Кажу, Соф, ти та навіть не уявляєш, типу, те, що, можливо, виглядає класно зі сторони, але, типу, ніхто не є в моєму взутті, так само, як я не є в взутті іншого. І, наприклад, дуже багато, ну, типу, чи дуже мало говориться про ті речі, які не видно ті самі там зі сторони або в тих самих інстаграмах. Наприклад, ми мало говоримо про те, що, типу, буквально ще тиждень тому у мене було півторамісячне вигорання, де я ходила і розповідала про те, що бо я загублена, я не знаю, що мені робити, я реально втратила свій маяк. Я забула твоє запитання.
Як тобі вдається?
А, дякую. Вот, до чого я веду, це те, що все мега ups and downs. Сьогодні є ресурс, завтра його немає. А коли в більшості, коли в мене його немає, то я не можу навіть з ліжка встати. Тобто я поняла, я не коняка, я як верблюд, вони коли падають, вони вже не встають. А на загал, знову ж таки, мати класних людей, і, типу, work-life balance в мене абсолютно немає в балансі, особливо беручи до уваги, що у нас повномасштабне вторгнення, то тут, типу, баланс мати взагалі дуже важко. Але мені мега допомагає Вибиратися на Відень хоча б на один день. Це прям дуже круто, виїжджати десь і, типу, от бути на природі. Я тоді просто як овоч сідаю і дивлюся вдаль, і мені це прям мега імпонує. Тому, типу, ресурс — це таке, з однієї сторони, ми завжди можемо собі внушити про те, що гей, ми можемо йти далі, все, але якщо, наприклад, я хоча б раз на тиждень не маю свого вихідного, як, наприклад, на цьому тижні, то вже на наступному буду ходити і плакати. Тому так. Але на загал люди. І це так класно, бо буває, типу, до нас хтось підходить, і ми не знаємо, що в нього в душі, бо, типу, люди зазвичай, ну, не є такими щирими, вони не розповідають одразу про те, що в них відбувається, що в них болить, що їх турбує. І тому, насправді, що я практикую, але не завжди виходить, от, типу, бути добрими до людей, які поруч з тобою. Бо навіть, типу, одне якесь таке слово, а може вже таку магію зробити для цієї людини. І тому от в мене в житті насправді є, як я казала, дуже багато класних людей, які роблять магію зі мною, бо вони в мене вірять, вони мені допомагають, вони мене підтримують словом, думкою, свої, чужі, абсолютно будь-хто. І я відчуваю цю підтримку Всесвіту через людей, і це дуже круто, і це допомагає насправді рухатись. Іноді хтось дає якісь такі поради, які ти можеш тоді проєктувати на своє життя. Ну і важливо знати себе і бути доброю до себе, і любити себе. І іноді мені також потрібно, чи часто треба сказати: гей, Анічка, ти сьогодні була молодець. Гей, Анічка, ти нафакапила, але нічого, ми з цього щось вивчимо. Гей, Анічка, ти втомлена, іди відпочинь. Якось так.
Дякую, це дуже, дуже цінно працювати над собою і усвідомлювати всі ті речі, про які ти тільки що розповіла, відповідаючи на запитання.
І от останнім реченням підкреслю. Насправді дуже важливо приймати себе з будь-яким станом, типу, і не гнобити себе за те, що ти відчуваєш щось сьогодні не то, що ти там, наприклад, сьогодні знову в депресії. It's okay, значить воно тобі потрібно. Значить, типу, дозволь. І тоді воно, от оцей такі зажими, вони трішки розслабляються. Приймати себе в будь-якому настрої, в будь-якому психологічному стані, це, як на мене, насправді дуже-дуже важливо. І якщо навіть от я півтора місяці була загублена, і мені дуже допомогло сказати собі: окей, в тебе сьогодні немає всіх відповідей, все нормально, ти можеш бути загубленою, хочеш – будь. Типу, і в даному випадку я ще розкажу одну таку історію, яка сьогодні цій дівчинці допомогла. Для тих, хто загублений, <laughs> Мені розповідали історію про те, як маленький хлопчик і кінь йшли лісом, і вже було дуже темно. І маленький хлопчик іде, іде, він починає плакати, бо вони загубилися, йому важко, і він не знає, що робити. І кінь йому говорить: гей, подивися під ноги, ти бачиш, типу, наступний, куди зробити наступний крок? Він такий: так, бачу. Він каже: ну все, просто роби наступний крок. І оце, насправді, мені також часто допомагає, коли я не знаю, що мені робити далі, чи коли я просто, от буває, от все задавлює, ти не знаєш, з чого починати, просто робиш собі наступний крок.
Щодо бліц-інтерв'ю, про яке я говорила з самого початку. Ано, скажи, Хмельницький чи Відень?
Хмельницький. Я амбасадор Хмельницького. Типу, Відень гарно, класно, багато всього є для життя, але ти була у нас колись на базарі?
Звичайно.
<laughs> Типу, там починається мода.
Хто не був з України на базарі Хмельницького?
У мене <laughs> сестра раніше, коли в Хмельницькому жила, вона коли приїжджала до Відня, вона типу, о, треба піти пошопити, ще щось. А я як тільки приїжджала до Хмельницького, треба піти на базар. <laughs> Тож так, Хмельницький, однозначно, навіть без сумнівів.
Окей, а тоді ромашковий чай чи кава? Я довго думала над цим запитанням.
Я не люблю короткі інтерв'ю, бо це все залежить від пори дня.
Угу.
А якщо зранку, то кава.
Угу. Угу. А чорний чи рожевий? Якщо ми про кольори.
Фу.
В одязі, наприклад.
Мені подобаються рожеві окуляри, давай скажемо рожевий.
А рожеві окуляри подобаються тому що?
Світ стає добрішим.
Дякую. Тепер, якщо...
Дякую вам за вашу увагу.